Всім привіт! З вами на зв'язку INSCIENCE. Мене звати Олена, і я вітаю вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Сьогодні вперше за існування нашого лекторію, за час існування нашого лекторію, у нас в гостях кріобіологиня Наталя Труфанова. І разом з нею ми будемо говорити про те, чи можна безпечно заморозити людину для довгих космічних подорожей. Ви вже зараз можете ставити плюсики, якщо вважаєте, що це можливо, і мінус, якщо вважаєте, що це неможливо. А я ж хочу вам нагадати структуру нашого вебінару. Вебінар, як завжди, складається з трьох частин. Безпосередньо лекції Наталі Труфанової, вибачте, через алергію ніс свербить. А після цього ми з вами пограємо в Kahoot і перейдемо до блоку ваших запитань та наших відповідей. Також я хочу нагадати, що тепер для того, щоб доєднатися до вебінару, вам треба реєструватися в нашому чат-боті. Якщо раптом ви ще не знаєте, як це зробити, чи у вас виникають запитання, зв'яжіться, будь ласка, з нашою командою. Або напишіть просто в коментарях до цього відео на Ютубі, і ми поділимося посиланням на чат-бот. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. І тепер хочу вам представити нашу сьогоднішню лекторку. Наталя Труфанова, кріобіологиня, кандидатка біологічних наук, старша дослідниця відділу кріобіохімії Інституту проблем кріобіології і кріомедицини Національної академії наук України в місті Харків. Пані Наталю, привіт!
Привіт, всім привіт! Дуже рада доєднатись до лекторію Science Kids і поділитися своїми знаннями. Сьогодні ми будемо обговорювати дуже цікаве питання, чи можна заморозити людину безпечно для довгих космічних подорожей. Власне, я часто люблю милуватися зірками і слухати або читати про те, що відбувається на інших планетах або в інших галактиках. І лише уявіть собі, як було б цікаво побачити це все на власні очі. Тобто, можна сказати, космічні подорожі – давня мрія людства, але вони залишаються планами на майбутнє. Чому ж так? На мій погляд, одна з найголовніших причин – це тривалість космічних польотів.
Щоб продемонструвати, наскільки тривалими можуть бути космічні подорожі, давайте розглянемо, скільки часу ми би витратили, якщо б хотіли дістатися Плутона. Плутон – це карликова планета, яка знаходиться в поясі Койпера за восьмою планетою нашої системи сонячної Нептуном. Відстань від Землі до Плутона складає 6 мільярдів кілометрів. Чи це багато? Якби ми мали можливість йти пішки до Плутона, ми би витратили 134 тисячі років. Уявляєте собі, на автівці нам би знадобилось близько 7 тисяч років. На швидкому космічному кораблі ми би летіли майже 700 років, тобто набагато більше, ніж тривалість людського життя. Дуже швидкий зонд Voyager 1 витратив лише 12 років, щоб подолати відстань від Землі до орбіти Плутона. А от до найближчої зірки Проксима Центавра він летів би 73 тисячі років. Тобто зрозуміло, що космічні подорожі навіть до найближчих об'єктів, навіть для того, щоб вилетіти за межі сонячної системи, потребують багато часу. Тому, якщо розробити якусь технологію, яка дозволила поставити життя людини на паузу, це відкрило б шлях до планування хоча б таких подорожей. І така ідея, як поставити життя на паузу або погрузити людину в кріосон, з'явилась в науковій фантастиці. Ви могли бачити в кіно, як людину дуже глибоко охолоджують або заморожують для подорожі в космосі. Вона не їсть, не дихає, не старіє. Дійсно, її життя ніби стоїть на паузі. Дуже приваблива технологія. Але чи можна так зробити в реальному житті? Як науковиця маю відповісти чесно, принаймні на сьогодні ні. Безпечно заморозити людину сучасні технології не дозволяють. А чому і що можна робити? Ми можемо задати ці питання кріобіологам, науці кріобіологія, і спробуємо сьогодні обговорити. Але спочатку хочу вас застерегти. Ви можете побачити в інтернеті або прочитати про таку діяльність, як кріоніка. Це коли за гроші пропонують заморозити тіло людини або домашнього улюбленця, щоб вчені майбутнього їх оживили.
Науковими дослідженнями такі пропозиції не обґрунтовані. І, на мій погляд, кріоніка більше схожа на систему вірувань, такі, як були в давньому Єгипті, коли муміфікували людей та домашніх улюбленців, щоб в майбутньому вони ожили. Отже, обережно, кріоніка – це не наука. А що ж таке ця часточка кріо, яку ми сьогодні вже багато разів почули? Кріобіологія, кріосон. Кріо від давньогрецького слова кріос означає холод і зустрічається в назвах предметів або діяльності, пов'язаної з низькими температурами. І, власне, кріобіологія – це наука, яка вивчає властивості живих об'єктів під дією низьких температур або холоду і шукає, розробляє способи їхнього безпечного заморожування. А щоб заморозити людину, спочатку треба її тіло охолодити. Нормальна температура тіла людини становить близько 36,5 градусів на поверхні тіла, а заморожування відбувається за температур нижче нуля за шкалою Цельсія. Але зниження температури тіла навіть на кілька градусів є дуже небезпечним для людини. Давайте подивимось, чому так. Річ у тім, що життєдіяльність, діяльність нашого тіла підтримує робота ферментів. Ферменти – це білкові молекули. Мені дуже подобається порівнювати їх з нанороботами, які виконують безліч хімічних реакцій або безліч різних робіт в нашому організмі. В тому числі вони утворюють енергію для роботи наших органів. Особливість ферментів людини в тому, що вони працюють лише за температури тіла. Якщо температура знижується, вони оголошують страйк і не хочуть працювати, уповільнюються. Ми бачимо на малюнку, що за нормальної температури ферменти працюють і ми почуваємо себе добре. Якщо тіло охолодити десь до 35-32 градусів за шкалою Цельсія, наш мозок відчуває, що стається щось не дуже добре і намагається запустити механізми теплоутворення, тобто наші м'язи скорочуються, ми відчуваємо дрижаки.
Якщо продовжує знижуватись температура тіла, енергії на роботу мозку не вистачає. І починає відключатися свідомість, людина може сплутано відповідати на запитання, м'язи ніби дерев'яніють, і серце уповільнює свій ритм, слабко б'ється. І якщо температура тіла продовжує знижуватись десь до 28-24 градусів, серце може повністю зупинитись, дихання також зупиняється і мозок перестає працювати. Як ви розумієте, це дуже-дуже небезпечно. Що цікаво, і, на мій погляд, це ілюструє винахідливість вчених і науки, навіть такий факт був застосований в медицині. Якщо охолодження тіла людини проводити під контролем медиків, під контролем спеціальних приладів, відбувається зупинка серця, і це дає можливість проводити операції на серці, це дає можливість рятувати життя. Тобто це просто якесь чудо. Такий факт, що охолодження тіла під контролем людина переносить доволі добре, і контрольоване охолодження тіла є безпечним, надихнуло Європейське космічне агентство, надихнуло на таку ідею розробити технологію, яка буде включати в себе охолодження тіла людини і введення за допомогою спеціально розроблених речовин, введення астронавтів в стан сплячки. Так, стан сплячки подібно до того, в яку впадають деякі тварини, як от ведмеді або кажани, для того, щоб безпечно перенести період зими. Ця технологія ще не розроблена, але якщо її вдасться створити, це планується зробити в найближчі 10 років, це відкриє шлях для того, щоб спланувати подорож, наприклад, на Марс. Тобто це, звісно, буде не на тисячі років, але навіть якщо вдасться призупинити життя, поставити на паузу навіть на кілька місяців, це значно спростить космічну подорож на Марс. Тепер давайте розглянемо, що ж буде, якщо тіло людини заморожувати. Тіло людини містить 60% води. Іншими словами, більше половини ваги нашого тіла складає вода. Ви знаєте, що при заморожуванні вода перетворюється на лід. Подивіться, будь ласка, на це фото, це збільшене зображення сніжинки. Ми бачимо, що кристали льоду нагадують такі гострячки або списи.
Вони інколи кристали льоду утворюються як голочки. І такі структури, ці списи гострі, можуть розірвати, зруйнувати клітини. І це дуже небезпечно для тіла. Що ж таке клітина? І чому небезпечно, якщо вони будуть зруйновані? Давайте і це обговоримо. Наче будинок з цеглинок, тіло людини складається з клітин різних типів. А ще можна порівняти з іграшкою Лего, яка складається з деталей різних типів. А ті, хто захоплюються Лего, знають, що на пакуванні завжди пишуть кількість деталей в тій чи іншій іграшці, так? Будь ласка, зробіть припущення, скільки ж клітин може бути в тілі людини. Яку цифру ми писали б на пакуванні, якби робили такий конструктор, якби використовували клітини як деталі. Пишіть, будь ласка, в чат і побачимо, хто зробить.
У нас є дуже багато різних припущень. Отже, октильйон, 10 тисяч, 970 мільярдів, тисяча, 4-5 мільярдів, десь тисяча, тисяча, мільярди клітин, трильйони. Число, в якому дуже багато дев'яток, і мені знадобиться час, щоб порахувати, але тут в 5 рядів дев'ятки виставлені мільярди, тисячі, мільярди, мільярдів. Тобто числа дуже сильно відрізняються. Тому, пані Наталю, скільки ж в нашому організмі клітин насправді?
Добре, той, хто писав трильйони і мільярди, мали рацію. В тілі немовляти десь приблизно 30 мільярдів клітин, в тілі 10-річної дитини 17 трильйонів, в тілі дорослої людини десь 30 трильйонів клітин. Тобто, уявляєте, яка кількість цих деталей в наших тілах. Це дійсно, дійсно величезна кількість. Про клітини є ще такі цікавинки. Подібно до того, як в державі люди мають різні професії, так і клітини в нашому тілі теж мають різну спеціалізацію. На цій ілюстрації ви можете побачити, наприклад, зверху м'язову клітину в наших м'язах, вони здатні скорочуватись, м'язові клітини. А жирова клітина накопичує жир для того, щоб потім ми використовували для енергетичних потреб. Червоні клітини крові переносять кисень, кісткові клітини утворюють матеріал міцний наших кісток, нервові клітини обробляють інформацію, клітини покривів тіла щільно контактують і роблять такі покриви нас захищають. Імунні клітини теж нас захищають, вони борються зі збудниками хвороб, статеві клітини приймають участь у розмноженні, і можна продовжувати, оскільки типів клітин існує більше сотні, кілька сотень навіть. Цікаво також, що клітини, які мають свою професію, скажімо так, утворюються зі стовбурових клітин, які дуже цікаві тим, що вони не старіють. Вони можуть, на жаль, гинути, але вони, на відміну від інших клітин, не старіють і є дуже цінними для нашого тіла. Щодо будови клітин, вона в них і схожа, і різна. За планом будови всі клітини схожі. Вони мають оболонку, яку ми називаємо мембрана, в нашому тілі є органи, так? А в клітині є органели. Клітини мають ядро, в якому зберігається ДНК, наша спадкова інформація. Наше тіло має скелет, а у клітин є цитоскелет. Клітини можна також вирощувати в лабораторії, і я для вас виростила стовбурові клітини. Клітини людини, вони безбарвні, тому я спеціально пофарбувала цитоскелет. На верхньому зображенні видно стовбурові клітини, їх цитоскелет зеленим пофарбований, а ядра в блакитний колір. Видно, як їм добре в умовах лабораторії. Вони ніби тримаються одна за одну, вони мають трикутну форму, прямокутну. А на нижчому фото червоним пофарбована клітина жирова. І ми бачимо, що в неї інша будова. Вона має іншу форму трішки, овальну і вщерть заповнена органелами, які містять жир. Тобто все червоне – це крапельки жиру. До речі, ця жирова клітина також вона утворилась зі стовбурової клітини в лабораторних умовах. Це також цікаво, що можна стовбурові клітини перепрограмувати і отримати будь-яку, яку ви хочете в лабораторії. А для того, щоб всі клітини нормально працювали, їхні компоненти, їхні структури мають бути цілими, неушкодженими. І тут ми маємо повернутися до заморожування. Як і в нашому тілі, в клітинах багато води, і вода перетворюється на льод. На відео ви можете бачити простий дослід заморожування води в пляшці. Ми бачимо, що під час охолодження рідка вода перетворюється на лід, лід розширюється і руйнує пляшку. Він навіть трішки вилазить наверх.
І якщо ми потім відігріємо таку пляшку, вона зруйнується. І те саме відбувається в клітинах під час заморожування. Вода перетворюється на лід, який розширюється, який гострий, руйнує мембрани, оболонки клітин, руйнує органели. Після таких пошкоджень клітини гинуть. А коли гинуть клітини, наше тіло також або розвиваються хвороби, або це взагалі дуже небезпечний стан. Саме тому заморожування тіла не є можливим. Давайте підсумуємо те, що ми сьогодні обговорили. Охолодження тіла людини навіть на кілька градусів становить небезпеку. Але контрольоване охолодження тіло людини переносить добре, саме тому вчені планують розробити спосіб безпечно охолоджувати та вводити астронавтів в сплячку для космічних подорожей. Під час заморожування вода перетворюється на лід і руйнує клітини, що є дуже небезпечним для тіла. Гарна новина, клітини можна заморожувати, але це ми обговоримо на наступному вебінарі. А на сьогодні я ще маю для вас завдання. Ваш персонаж отримав листа від космічної агенції з проханням допомогти з розробкою проєкту «Сплячка астронавта». Для успішної реалізації цього проєкту вашому персонажу треба поділитися наступною інформацією. Як він чи вона переносить холод? Чи впадає на зиму в сплячку? Які клітини є в тілі вашого персонажа? Будь ласка, напишіть або намалюйте, або створіть відео, загружайте ваші відповіді в Телеграм. Мені буде дуже цікаво побачити інформацію, якою ви поділитесь. Дякую.
Пані Наталю, дякую вам за цю цікаву розповідь. Друзі, поки ви ще тут, я маю анонсувати, ну, точніше, проговорити, що це ми з вами говорили про звичайне заморожування. Ну, от якщо просто взяти, наприклад, і опустити тіло в морозилку. Проте пані Наталя працює трішечки з іншими видами охолоджування, в яких є значні прогреси, і ми про це будемо говорити на окремій лекції, тому слідкуйте за оновленнями, бо, можливо, майбутнє вже поступово до нас підкрадається. А тепер я хочу розповісти вам про квест-конкурс Science Kids «Твори майбутнє» для наших слухачів і слухачок з Харкова, Одеси та Миколаєва. Адже саме в цих трьох містах у нас існують офлайн-осередки, де після лекцій ми не граємо в кахути, де раніше не було виконаних домашніх завдань і пропозицій зробити своїх персонажів.
А тому для наших слухачів та слухачок з цих міст ми зробили ось такий квест-конкурс. Для того, щоб до нього доєднатися, будь ласка, відскануйте ось цей QR-код, там є дуже багато цікавих завдань, а ще серед учасників квесту ми будемо розігрувати прикольні подарунки. Одразу хочу сказати, що для тих, хто в нас в онлайні створив свого персонажа і виконує всі домашні завдання, в кінці сезону ми будемо окремо розігрувати подарунки. Тому тут ми робимо таку можливість теж з розіграшем подарунків для тих, хто в офлайні ходить до нашого лекторію. Тепер я хочу анонсувати вам нашу наступну подію, яка буде відбуватися 23 травня у четвер. З нами буде на зв'язку зоологиня Марина Шквиря і наша постійна рубрика «Цікава тваринка», а саме лісовий кіт. Так, ми будемо говорити про лісових котів. Поставте плюсик в чатику, якщо ви вже чули щось раніше про лісових котів. І мінус, якщо не чули. Те саме стосується, друзі, і тих, хто дивиться нас в записі на Ютубі. Будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і написати в коментарях свої враження, чи багато нового ви дізналися, а також, чи чули ви раніше щось про лісових котиків. А я обов'язково всіх запрошую на нашу наступну лекцію. Повірте мені, там буде багато чого цікавенького, тому що Марина Шквиря безпосередньо вивчає лісових котів, і вона вам розповість, як вчені вивчають лісових котів, що вони для цього роблять, і як взагалі можна спостерігати за дикими тваринами в природі, при цьому не заважаючи їм, тобто, умовно так, щоб вони вас не помічали. Тож, до зустрічі в четвер і гарного всім тижня. Па-па!